Подивіться на ці груди! Можна взяти до рота один сосок або два у будь-яку мить.
Кінопульс — кіно, що пульсує.
Джентльмени, приготуйтесь!
То хто там у нас? Торговці зброєю? Наркодилери?
Дві дівахи, які підробляють купони.
Здається, буде гаряче. Може пригнати танки, бос? Всього сто тридцять вісім п'ятдесят п'ять.
А це?
Тут же до сто біса купонів. Ваш трофей.
Йоу-йоу-йоу! Час заощаджувати з Джоджо. Що пікантніше, вони чи я?
У тебе галюни.
Мам!
У нас купа боргів.
Хіба це все, на що ми здатні?
Як же набридло жити в злиднях.
Нам ніхто не допоможе. Знаєш, кого винагороджують? Людей, які чхають на правила.
Де ти їх взяла?
Коли пишеш скаргу, тобі надсилають безкоштовні купони, які друкуються всі на одній фабриці.
Це як Робін Гуд. Треба викрасти ці купони та віддати родинам, які дуже цього потребують. Заробимо купу бабла! Гей, дівка!
Що? Люба, я маю гроші, не хвилюйся, кажу гей!
Ми шукаємо тих, хто барижить підробленими купонами, які коштують компаніям десятки мільйонів баксів.
Ох, ми аферистки, йопта!
Це криза національного рівня. Хто ця дівка, Ерл?
Гадаю, тут зрозуміло, що
Складіть фоторобот!
Скласти фоторобот? Ця жінка що, ганстер чи терористка?
Так, я... Для володаря купона не так важливий подарунок, як відчуття халяви. Вони дзюряться від екстазу. Це навіть крутіше за секс. Мені так сказали.
Вибачте, у вас купони не приймають чи цюцюрка без роботи?
Що коїться?
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
А зараз слухай мене. Твою машину збила вантажівка.
Що?
Ти загинув, Майкл.
Ні, не може бути, у мене ще є, є справи.
На жаль, ти загинув самотнім.
І що?
На той світ потрапляють парами.
Анджело!
Майкл?
Ти маєш знайти свою половину.
Ти помер!
Ага.
Шикарно! Маєш чудовий вигляд, я щасливий, що ти помер.
Мені кликати на побачення мертвих дівчат?
Так, чом би й ні?
Як мені когось знайти, якщо я майже нікого не бачу?
Не будь тупим. Примруж очі і кого завгодно побачиш.
Ти мене бачиш і чуєш?
Але ми не пара, пробач.
Що, Всесвіт каже, ти надто гарна для мене?
Ні, просто я жива, а ти мертвий.
Oh, my dear, please would you be mine?
О, чорт!
Жозі.
Так, патроне?
сто сімнадцятого до мене. Агенте сто сімнадцять, хіба ви не найкращий?
Сказати так – це марнославство. Сказати ні – велика дурість.
Убере, що ви знаєте про Африку?
Африканці дуже милі, співчутливі, а як танцюють?
Чудовий аналіз, Убере. Постарайтеся, щоб жодних казусів. Їм вважається расизм в усьому.
Президент прийме вас о четвертій.
Супер! Вдягну свій колоніальний костюм. Білий, світлий, світлий костюм.
За кілька днів відбудеться президентський бал на честь незалежності.
Незалежність, так. Мені казали.
Агенте сто сімнадцять – це агент тисяча один.
сто сімнадцятий. Справжній, єдиний. Ви легенда.
Ви добре знаєте, що я працюю сам.
На цій місії ви потрібні мені обидва.
Повстанці хочуть скинути Бамбу.
Президент Бамба – мерзенний диктатор. Я хочу взяти цю країну в свої руки.
Є проблема. Велика проблема. Ви жінка, а жінка-президент... О! Я секретний агент, не нянька. Це непорозуміння. Усе під контролем. Він трохи втомився, але житиме. А непогано. <laughs>
Він знищив моє прикриття. Якщо це план, я хочу пояснень. Я не збагну його стратегію.
Кожен небезпечний вид має свого хижака. І це я хижак.
Набоїв немає?
Ні. Та він цього не знає.
Не перемикай, дивимось.
Як розказати неймовірну історію кохання, коли знаєш, що вона от-от обірветься? Якщо хочеш, щоб життя склалося, маєш його любити. Беззастережно, не зволікаючи.
Усе буде круто!
Бо зненацька все може скінчитися.
Якщо це правда, скільки в нас часу?
Можливо, до Різдва.
Цього Різдва?
До речі, мене звати Штефі.
А мене Стів.
Штефі втекла.
Так!
Поїхала на машині з тим хлопцем із цирку.
Я їду за нею.
Чекай, я зберу речі.
Кажуть, подорож – це найкрутіша річ у житті.
Я зараз їду в Париж.
Я, звісно, бухий, та не настільки ж.
Часом подорож настільки класна, що забуваєш, куди ти там їхав.
Як думаєш, на коровах їздять верхи?
Бляха, це була паскудна ідея!
Не знаю, за чим сумуватиму більше. За тим, що колись любила, чи за тим, що не встигла.
Штефі?
Штефі!
Привіт, я Стів.
Що?
У нього скло застрягло в дупі.
Вона тату зробила.
Який ще тату?
Бог ти жартівник.
Ти жартуєш?
Небеса зачекають.
Це через хворобу?
Ні, через текілу.
Привіт, Джейку. Дай на велику пляшку того біжу. Слухай, або ні, краще дві великі пляшки.
Бо не факт, що завтра настане.
В яблучко, друже. Колись я скиглив, типу, щодня одне й те саме. І тепер усе реально одне й те саме. Без жартів. Взуття, штани, закрутити, повалити. Гаразд, трохи кави. Не знаю навіть, як таке можливо і чому цей день повторюється. Це лайно відбувається зі мною щодня. Довбана срака! Цю квартиру вже трощили бісову сотню разів. Але я щоразу думаю: бляха, що я скажу власнику? Так було не завжди. У мене була кохана жінка, ти красуня. Я його єдина сім'я. Зграйка вилупків, яких я не знаю, убиває мене з якоїсь загадкової причини. Єдине, що не змінюється, я вмираю. Кожного божого дня.
А якби ми могли переробити світ і виправити помилки? Верете надає нам владу Бога.
Не бійся, синку, я по вас повернусь. Як мені зупинити це, Джемо?
Мова не про зупинку рою, а про перезапуск.
Саме так.
До дідька. Покатаймося!
У них є армія, а в мене лише час. Навчи мене битися мечем.
Бачу, хтось тут не сидів без діла.
Бо я дуже довго чекав цього, хай йому грець.
Бос Левел. Врятувати колишню.
Я ніколи не говорив про свої почуття, але зараз скажу тобі від чистого серця.
Я кохаю тебе, Антонія.
Хто це?
Вибач, тату. Мамі теж скажи вибач.
Так, але...
Ану, вдар мене.
Як ви познайомились?
В суді.
Тобто ви також адвокат?
Я був підсудним.
Це було у її шафі.
Ти когось прикриваєш?
Добре, це Енді.
Це Енді? Це ж наркотики. Спочатку це... Потім...
Ти параноїк. Якщо не хочеш, щоб Луна втекла, ти маєш її підтримати.
Розглядаючи голих дівок?
Зустрічайте Луна!
Він же старий, він їй в дідусі годиться. Це ніби розбещувати онуку своєї дванадцятирічної дитини.
З мене досить.
Це для їхнього блага.
Ми хочемо, щоб ти декого спокусила.
Тобто не роздягатись?
Ну, це можна.
Купимо наркоту та анонімно її підкинемо.
Пів кіло коксу.
Ви ніколи не купували кокс?
Купували.
Звісно.
Постійно?
Сунемо телепня!
Замовкни.
Виходь!
Доріжку?
Так, звісно.
Ну, як тобі?
А який має бути смак?
Я не відчуваю язика.
Що? Що?
Я не відчуваю свого язика.
У нього був неймовірний рік. Майкл Брайс, кращий охоронець року.
Кажете, він ваш родич?
Боже, ні, Даріус Кілер, якого розшукують за до сто біса вбивств по всьому світу.
І як часто вам це сниться?
Лише раз.
Це не дуже...
За ніч.
Ясно. Вам краще забути про роботу охоронцем.
Я офіційно у відпустці, і, якщо чесно, не знаю, чому не зробив цього раніше.
Світ наче чекав, щоб я наважився на це. І вперше я починаю уявляти собі життя без роботи тілоохоронцем. Це справді ніби новий початок.
Бігом, бігом, бігом!
Я тебе знаю?
Мого чоловіка викрали.
Вбити.
Треба його рятувати.
Ні-ні-ні, я цього не буду робити. Я під суворим наглядом психолога. Я пообіцяв лікарю. Ніякої роботи охоронцем. Це означає жодної зброї, вбивств чи крові.
Що він тут робить? В тебе що, перцевий балончик?
Я у відпустці взагалі-то. Скільки разів ти мене мало не вбив?
Недостатньо.
Я хочу завагітніти.
Що за...
Так! Я буду чудовою мамою, правда ж?
О Боже, дитина буде щаслива мати тебе своїм носієм.
Ти розкажеш нам все, що знаєш.
Я не скажу вам ніхера! А я навпаки розкажу вам усе.
Я десять років дозволив тобі жити своїм життям.
You come for mine. Now you see me rise.
І куди це тебе завело? Ти сховався в моїй тіні. Я навчив тебе протистояти найнебезпечнішим убивцям на світі. Сину, тепер ти маєш стати поруч зі мною.
Навіть не сподівайся.
Тобі не втекти від самого себе.
Ти хто такий?
От зараза.
Ну що, тримайтеся!
У нас класна команда!
Машина щура наближається. Маєте взяти дилера, я розраховую на вас.
У справі мої найкращі люди.
Теді?
А ти хто?
Райан! Ми з тобою сусіди. Тобі не можна тут бути, у нас серйозна операція.
Звідки там взявся цей ідіот? Ми тут тому, що ти облажався.
Завтра влаштуємо рейд. Поліція!
Один, два, три!
О, я висоти боюся.
Чого стоїш? Він же втече!
Що?
Все дуже добре. Ви в чудовій формі. Так, на все добре. Що ж, слухайте, мені дуже шкода, але жити вам лишилося недовго.
Недовго це скільки?
Тридцять днів. Максимум. Отже, з вас тридцять п'ять євро, будь ласка.
Набридло бути чемним. Хочу жити наповну.
Determination to conquer all my ambitions, despite all the conditions, in light of my past decisions.
Побачимо, хто тут бос. Проникнемо в мережу і схопимо на гарячому.
Хотів погратися, не твоя ліга.
Е, ні. Це автовідповідач. Лишіть мені повідомлення. Бляха, в мене вийшло!
Райана, ти заплатиш за це.
Дам тобі одну пораду. Інших людей жаліти не треба. Усі навколо перешкоди. Почнеш зважати на почуття перешкод, тобі кінець. Якби я не чхала на всіх з високої гори, то загнулася б. Ти маєш талант. Та чи є в тебе хижий інстинкт – це велике питання.
Вона думала, що володіє всіма.
Безглузда? Казна що? Тебе звільнено.
О!
Чому я тебе чую?
Здається, ви зачепили. Але ідеальна розплата завжди ідеальна.
You won't admit you love me, and so
Вогник не знайдеться.
to know you always tell me.
Взяти її.
Не влаштовуйте тут сцену.
Та ну, усе життя театр. Я вам усім нагадаю, що б'юся на шпильках.
Як ваше ім'я?
Круелла.
Влаштуємо кіпіш. Ти в ділі?
Я за будь-який кіпіш.
Ах, ти ж нечисть, ниця.
Ти була трохи екстремалка.
Так, сонечко, і нам було весело. Вона вбила моїх собак. Схоже, ви її ненавидите. Якщо вже вона чи я, я обираю себе. Не переживайте. Попереду стабільний капець.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.